Ти, що живеш під Господа покровом, кого вкриває світла Божа тінь, до Господа промов сумирне слово, моя міцна твердина із твердинь, мій захисте, на котрий покладаюсь, тобі молюсь, тобі я поклоняюсь. Для птахолова станеш невловимим, Всевишній від погибелі спасе, укриє ніжно крилами своїми, до тебе мир і спокій принесе. Твій щит і забороло вірність Божа, що страх нічний тобі угомонить, не дасть влучить тебе стрілі ворожій, чуму нічну здолати допоможе і в полудень від згуби захистить. Хоч тисяча поляже біля тебе, праворуч десять тисяч упаде, тебе врятує. Ласка Божа з неба, вона все зло від тебе відведе. Ти лиш окинеш оком світ безмірний, побачиш кару грішників лихих, Бог захист і пристановище для вірних, Він їх веде дорогою святих. В житті ти не зазнаєш чину злого, і жодна кара не війде в твій дім, бо берегти тебе на всіх дорогах велить він вірним ангелом своїм, і на руках носити тебе будуть, щоб не спіткнувся в гострий камінь ти, наступиш леву й гадові на груди, зумієш сатану перемогти. Всевишній мовив, за любов до мене, його підвищую і врятую я, бо вірує в письмо моє священне і носить в серці лиш моє ім'я. Коли мене у скруті він покличе, я відведу від нього чорну тінь і довголіттям радісним насичую, своє спасіння дам йому. Амінь.